Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. В такому, на перший погляд, дивному вигляді я вирішила знімати розпаковку з магазину Second Hand. Так, саме в такому вигляді. Вам буде цікавіше, смішніше дивитися. І я хотіла би підняти вам настрій. Не забудьте підписатись, написати коментар і відправити мене на фотосесію в стилі вестерн. Тут ковбойські чоботи можуть бути і повністю поле, фотограф і класна локація мені в допомогу. Сьогодні дуже бюджетна розпаковка, адже цей величезний, на мій погляд, пакет я купила в обнові в останній день завозу. Будь ласка, перейдіть, ось тут буде відео, де саме я шукаю ці речі. І пакет мені весь з цими речами обійшовся в 40 гривень. Дуже бюджетно. Якщо за кілограм в останній день в обнові 30 гривень, то можна зрозуміти, що тут десь 1,5 кілограма речей. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що я там повибирала собі в останній день. І насправді я вибрала літні речі. Мені здавалося, що влітку мені вже нічого не потрібно. <laughs> Але я дещо знайшла і залюбки з цим з вами поділюсь. Звичайно ж, всю ту примірку, яку ви будете бачити сьогодні, я вже буду знімати після. Для вас не пройде жодної секунди, ви відразу це побачите, а я виперу, випрасую і буду вже вам показувати. Так, почнемо з того, що перше. Так, тут на підвіконня покладу. Так, видно моє обличчя там в кадрі видно. Перше — це сукня такого бежевого кольору. Вона наче бандажна, знаєте, з такими драпіюванням. Це у нас розмір L. Новенька з етикеткою. Pink Boom називається сукня, називається сайт, називається бренд. Ну і сайт, відповідно, так само називається .com. Мені сподобалася вона, дуже гарна. Тут декоративні елементи. Звичайно, з цим капелюхом не знаю, як буде виглядати. Ну, так веселенько, сама вже собі настрій трішки піднімаю. Не можу тільки зрозуміти, чого він якийсь як нерівний, чи це мені здається. Ну, whatever, нормально. І так, з чим буду комбінувати? Буду комбінувати як з чимось дуже таким ошатним, святковим, так і з чимось повсякденним, тому що ця сукня дуже класно стилізується, знаєте, в такому скандинавському стилі. Я такий стиль дуже люблю. Єдине питання, чи підходить мені такий пастельний колір, але так як у мене є засмага, може бути. Запашок, я вам скажу, просто фу.
Не дуже. Наступна сукня, така, знаєте, надихнулася ця сукня Італією. Так, це точно, мені здавалося, що це точно Італія. Це така сукня слеш сарафанчик. Ну, мені чи це Європа, ну, якесь європейське щось намальовано таке, знаєте. Чи то європейське, чи то італійське. Ось намагаюсь вам все показати. Тут це New Look, 10 розмір, і вона просто в ідеальному стані. Ну, я не знаю, ну, те, що вона новенька, її взагалі ніхто не одягав, але вона була без... Бачите, тут був такий пояс. І я не знайшла пояс. Ну, останній день там таке робилось, просто перегляньте, дуже багато було людей, тому, можливо, заміню, підберу або просто. Вона і просто сидить. Досить класно. Це бавовна 100%, такий, знаєте, цупкенький матеріал. Тримає ця сукня форму. Тут навіть по самій етикетці видно, що вона новенька. Так, чи 100% тут бавовна, чи не 100% тут. Так, 100% тут бавовни. На попередній сукні, яка вже опинилася у мене на підлозі, штучний матеріал. Забула вам сказати. Наступна сукня. Наступна. Так, зараз я трішечки її приведу в такий вигляд, щоб вам показати. Вона просто невагома. Ну, це настільки невагома сукня, важко передати. <laughs> Я не знаю, скільки вона просто важить. Вона так гарно виконана, цей принт. Я знімала в Валкікі, ось тут з'явиться для вас відео, і ось там якість набагато гірша оцього турецького мас-маркету, набагато гірша. Але ж ця сукня, це також мас-маркет, я не пам'ятаю. А, Лері Дут взагалі, чи як вона називається? Да, Лері Дут. Так, дизайн французький, зроблено в Румунії. Розмір у нас 14-й, ну, 44-й. І мені, насправді, ніколи ще цього бренду речі не потрапляли, але у інших блогерів я бачила цей бренд. Кому потрапляв, кому такий бренд траплявся, напишіть, будь ласка. Також стан просто абсолютно нової речі. Ну, настільки цей сарафанчик, ну він так гарно зроблений, ну просто, ну такий він милесенький. І я так пам'ятаю, що це мас-маркет. Тут так прошито все гарнесенько.
Ну, так як це дуже такий тонкий бавовняний матеріал, просто, просто супер. Тут ще десь, мені здається, я бачила якусь етикеточку. Так. Етикеток дуже багато. Так. Le Redoute, так, 100% котон, 100% бавовна, Франція, Рубе. Ну, тому це французький такий, напевне, що мас-маркет виглядає класно. Буду також з чимось таким, знаєте, з ракушками якимось, чимось морським комбінувати. Прикольно, якось комбінуємо, щось цікавеньке. І наступне це поло. Я, ну, якби, не знаю, на що я повелася. Може, на цей стиль old money, я вже про нього <laughs> говорила, я, ну, не знаю, ну, він якийсь такий популярний, і мені здається, що я до нього абсолютно так якось спокійно відношуся, але ось з французьким прапором, з прапором Франції. Цей напис, він м'якенький, як воно смердить, як воно воняє, я не можу вам просто передати цей запах. Розмір S в купі-купі всього одягу в останній день, тому що людей було просто, ну, неймовірна кількість, я знайшла. І ви знаєте, ну, просто якість крута. З білими шортами буду поєднувати, носити. Стан ідеальний. І вона важкенька, тобто це така найважча річ в гардеробі. Тут такі, от знаєте, футболка, є просто футболка, я не знаю, як просто вам пояснити, з бавовни. А є така футболка, я це називаю з утяжелителями. Бачите, коли є понизу якісь елементи нашиті, і за допомогою цих елементів футболка, бувають і топи, які ось тримають форму. Не знаю, я просто не є людиною-конструктором одягу, тобто я не дуже в цьому розуміюсь, але ось видно, коли річ вартує. Тут ось так написано, але ось що це саме написано, мені важко розібрати. Якщо ви пізнаєте, то також напишіть, будь ласка, в коментарях нижче. Остання річ, яку дійсно таки важко зрозуміти, побачивши, це сукня. Вона так гарно виглядала, там також десь я її знайшла, там де і для сукні не сильно багато місця. Бренд просто For Women. Вона там на шию, ви вже зараз будете бачити тут в примірці все, з великим декоративним кільцем, такий вайб початку нульових, ну, можливо, я не пам'ятаю, щоб таке в 90-х масивне носили. Абсолютно новесеньке, абсолютно. Виглядає стильно. Я приміряла в примірочній, була в примірочній, дивилася, як це буде виглядати, і навіть з кросівками класно було. Це 97% поліестру, 3 еластану.
Ну і так зрозуміло. Розмір 40. Воно, дивіться, навіть по етикетці, що воно якби в ідеальному стані. Сподобалося. Ось такими були ці літні речі.
Додам ще вам свій коментар і відео, яке змонтувала для інстаграму. Ще раз підписуйтесь. Так ось, ця сукня абсолютно мій фаворит. Єдине, що, можливо, занесу в ательє, щоб трішечки її вшити у грудях і більше посадити на свою фігуру. Як ви бачите, дуже бюджетними вийшли мені ці сукні. Не впевнена, що все буду залишати, але дуже рада цьому шопінгу.
Пустий пакет. І бюджетний шопінг у мене відбувся. На найшвидшу стилізацію, сподіваюся, цих речей. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Я ще якісь образи буду збирати в Instagram. Не забувайте підписуватися на мій Instagram, буду для вас щось новеньке придумувати. Дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Рада, що ви були зі мною.